А, дивіться, я вперше на часі історії, відповідно, я про формат нічого не знаю, окрім того, що я почула від попереднього спікера. А, я навіть не знаю, про що я буду вам розповідати зараз. Ви мені скажіть, вам посміятися чи поплакати? Смішно? Окей. Це ті, хто, якщо, якщо що, то ну давайте. Тоді я, напевно, розпочну здалеку. Я, напевно, розпочну з початку війни а, і прийду до того, де ми зараз. А, я двадцять третього лютого виїхала з України. Можете починати мене ненавидити, бо я виїхала випадково, в мене була маленька валіза, і в цій валізі було дві речі – зарядка від комп'ютера і постільна білизна. Не питайтеся, чому. Я повертатися збиралася через два дні, і цю вализу загубили, тобто її не було зі мною. І двадцять четвертого я прокинулася і зрозуміла, що в Україні почалася війна, відкрила свій Інстаграм, відкрила свій Фейсбук, зловила купу хейту, бо всі вважали, що я точно знала і точно виїхала, а, бо я знала, що буде війна. А, я, відповідно, почала шукати варіанти повернутися додому, і я побачила пост мого знайомого Андрія Ставніцера, що вони відкривають склад в Польщі гуманітарний, я вирішила, що я поїду туди. Ну, тобто я подивилася Арестовича, там було сказано, що два-три тижні проблем немає. Я думаю, поки я долечу до Польщі, якраз війна закінчиться, я вже в Україні. Відповідно, я доїхала до, до Польщі, прокинулась зранку, зрозуміла, що війна ще не закінчилася, і прийшла працювати на склад. Я того, звісно, не очікувала і не планувала в своєму житті. А зранку я вийшла і подивилася, і там стояло, знаєте, десь, а, а, як це культурно сказати, десь, ну, п'ятдесят фур. І жодного, жодного чоловіка, бо ви розумієте, що в той час виїжджали, відповідно, виключно жінки. А, і нам сказали, ну, починайте розвантажувати фури. Я взагалі-то феміністка, я все життя жила і думала, що жінки можуть все. Через чотири години я а, зателефонувала своєму чоловікові і кажу, слухай, пам'ятаєш, в мене така була футболка, дівчата можуть все. Він каже, пам'ятаю. Я кажу, спали. Бо в цю мить я зрозуміла, що, знаєте, ем, фліртувати з дальнобійниками набагато простіше, ніж розвантажувати фури. Ми пішли по другому шляху, а потім в нас з'явилися якісь чоловіки, і все понеслося. Ми перевозили все, і все нібито нормально було. Через три тижні ми зрозуміли, що ми перевезли років на п'ять суворого режиму. А, бо це був такий час, знаєте, коли всі їхала і всі там відправляли там все, реально без документів, без нічого.
Ми такі, типа, окей, нормально в нас все. Але паралельно з цим мені стали писати люди, що, типа, Олю, ви героїня. Ну, типа, спочатку мені писали: Олю, ви зрадили країну. Тут мені почали писати: Олю, ви героїня, ви працюєте на складі, ви розвантажуєте фури, ви фліртуєте з дальнобійниками, ви це все встигаєте, встигаєте, ви справжня жінка. І от, знаєте, я сиджу така, я вже майже вірю, що я, значить, героїня, і тут підходять дівчата з відділу а, сортування нашого, а, нашої гуманітарочки і кажуть: Оля, в нас тут а, їстівна білизна, її в їжу чи в білизну? Я розумію, що прям задача для героїні. Я кажу, ну якщо ви розберете, то то їжа, а якщо відправити як є, то то білизна. Вирішуйте саме. І ми так, в принципі, прожили перші два місяці війни, все перевозили, і це була прям, типу, суперкласна історія. У нас працювало триста людей на складі, і в нас була мега-команда. І в якийсь момент хлопці сказали: слухайте, ми живемо там сьогодні на сьогодні, давайте подумаємо, що ми можемо зробити для країни на завтра. Ну, рано чи пізно війна закінчиться. Давайте вирішувати наступну проблему, бо тут все працює. І тоді з'явилася ідея створити а, центр по протезуванню. І ми такі, ну, давайте зробимо. Ми про протезування нічого не знали, але ми розуміли, що є така проблема. І ми вирішили, що класно, ми підемо в цю проблему. А, і ми собі сказали, окей, будемо де? Ну, звісно, у Львові, там відносно безпечно. В нас нічого не було, окрім цієї великої ідеї, що ми будемо робити центр протезування. А, що я зробила? Перше, що я зробила, я погуглила TED Talk і написала протезування. Ну, що, люблять, що, що роблять менеджери, коли вони роблять великі проекти? Йдуть, слухають TED Talk. І перший TED Talk, який відкрився, був TED Talk з Х'ю Хером. Це неймовірна людина, яка втратила дві кінцівки, він американець, він втратив їх досить давно. Йому було, було сімнадцять років, коли вони з другом пішли в гори. І вони нікому не сказали, куди вони пішли і коли вони повертаються, ніхто не знав, де вони. І вони загубилися на другий день. Загубилися і розуміли, що їх ніхто не буде шукати. І вони провели в температури мінус чотири три дні, але вони не відчували, скільки часу пройшло. І в певну мить вони зрозуміли, що їх ніхто не врятує. А, і вони тоді прийняли рішення перестати обійматися. А, бо коли ти перестаєш обійматися, ти втрачаєш тепло. Це було їх рішення, що це кінець. І вони домовилися, що це кінець, їх ніхто не врятує, нема сенсу, і вони перестали обійматися. І в ту мить їх врятували. А, Х'ю Хер – це людина, якій поставили протези на обидві ноги, а, і найкращі свої вершини він підкорив на протезах. Йому не сподобались його протези, він сказав, що це єрунда, бо він не може на них підкорювати гори. Йому сказали, звісно, бо це протези. А, і тоді він сказав, я створю такі протези, які я сам собі хочу. І найкращі його вершини, він, а, верхівки він підкорив саме на цих протезах. Я побачила його TED Talk, я вирішила, що це неймовірна людина, нам треба з ним зустрітися, він нам все розкаже про протезування.
А нам сказали, що він з людьми не зустрічається, він типа класний, але не спілкується з людьми. А, і це неможливо. Ми зустрілися з ним через три місяці в вересні, він прилетів до нас в Нью-Йорку, і він є зараз нашим великим партнером і амбасадором нашого проекту. Це про те, що, знаєте, коли ви щось хочете, ви реально це можете а, отримати. А, і ми почали розбудовувати нашу велику мрію. Ми знайшли собі а, домівку в, у Львові, в Винниках, і ми почали будуватися на базі а, Львівського шпиталю ветеранів. А, і, напевно, ми коли рухалися, ми все більше і більше відкривали для себе цей неймовірний світ протезування. А, і наші перші протези біонічні ми встановили в січні, і це було для мене, для мене велике відкриття, бо ми знайшли а, круті руки, і хлопець, який нам їх шукав, він а, зателефонував і сказав, що слухайте, вони неймовірні. Я кажу, а що з ними такого класного? А він каже, слухайте, вони, вони дуже приємні на дотик. Я кажу, окей, а як вони там рухаються, пальці? Він каже, ні, ти не розумієш. Ти до них торкаєшся, і вони нібито, нібито людські руки. І він тоді звернувся до наших партнерів майбутніх і сказав, слухайте, нам дуже подобаються ваші руки, а ви можете їх зробити теплими? І вони кажуть, слухайте, в смислі теплими? Ну, тобто ми можемо батарейку там, типу, зробити довшу, там, можемо їх пофарбувати в інший колір, а навіщо вам тепла рука? Він каже, дивіться, а коли ви торкаєтесь людської руки, вона тепла. І ми хочемо, щоб наші українські руки так само були теплі. Зробіть нам теплу руку для України. І тоді вони сказали, що типу, ви реально дуже дивна нація, в якій йде війна, а ви хвилюєтесь про те, щоб рука, яка не є навіть справжньою, була теплою. Ми сказали, да, ми українці, ми дуже людяна нація, і вони пообіцяли нам для України зробити теплу руку. І ми на неї дуже-дуже чекаємо. У нас є ще багато ідей, що ми можемо крутого зробити для наших рук. Ми встановили свої перші протези в січні, і це була неймовірна історія, коли ти бачиш, як людина, яка шість місяців не мала можливості нічого взяти рукою, нарешті отримує цю можливість. Тоді я спиталася в протезувальників, а скільки м'язів нам потрібно для того, щоб рухати кінцівкою. чотирнадцять м'язів для того, щоб зробити отак. І ми про це ніколи не думаємо. Ми ніколи не думаємо, скільки нам всього потрібно для того, щоб зробити просто отак, для того, щоб достати каблучку і подарувати її комусь. І знаєте, це була та мить, коли я зрозуміла, що в мене все є. Навіть коли в мене нічого немає, в мене вже все є, бо я можу рухати руками, я можу ходити, я можу дійти туди, куди мені треба, і я можу взяти те, що мені потрібно. Наш перший пацієнт Віталік, який, до речі, зараз повернувся на фронт з його протезом, годину не міг зупинитися, просто підіймає речі. Він каже, це найкраще, що сталося зі мною за останні шість місяців. Наш другий пацієнт а, а, був Денис, який зараз є частиною нашої команди. В нього потрійна ампутація, дуже висока ампутація нижніх кінцівок, і в нього немає а, правої руки нижче ліктя.
А Денис проходив свою реабілітацію з мамою, і коли ми отримали перше відео, а на цьому відео мама простягала до нього руку, і він робив перші кроки. І вона казала йому: ми знову робимо перші кроки. І це було неймовірно щемливо, бо вона була поряд з ним протягом всієї реабілітації. І вона наново вчилася з ним ходити зі своїм двадцятирічним сином. І нещодавно ми виписували нашого пацієнта, і він на виписці сказав, що я двічі вчився в житті ходити. Вперше мене вчила мама, і вдруге мене навчив Superhumans. І завдяки вам я знов можу ходити. Я вам чесно скажу, що ніколи в своєму житті я не робила нічого крутішого за те, що я роблю зараз. Ти бачиш людину, яка заходить до тебе в кріслі колісному або з милицями, і через чотири дні ця людина йде тобі назустріч і посміхається. Трошки, може, не ідеально йде, трошки десь її натирає, але людина йде тобі назустріч. І це просто неймовірно. Ми собі пообіцяли, що ми будемо працювати такою великою командою психологів, реабілітологів, протезувальників, а, і ми будемо реабілітовувати людей в мрію, в, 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 в ціль. Бо всі маємо різні цілі. Хтось, ми сказали, якщо людина хоче бігти, вона буде бігти після реабілітації. В нас, якщо вона хоче працювати на комп'ютері, ми це зробимо. І от я один раз прийшла в центр, і сидів наш пацієнт Сергій, тоді я його ще не знала, і я точно знаю, що він в нас чотири дні. І він вже стоїть на ногах. І я кажу, слухайте, цього не може бути, це дуже швидка реабілітація. Я звернулася до реабілітолога з питанням, ну, так не може бути, як це, да? І реабілітолог мені каже, а, я зараз поясню, а Сергій каже, секундочку, я вам все поясню. Він каже, дивіться, як вас звати? Я кажу, мене звати Оля. Він каже, мене звати Сергій. В мене є вагітна дружина, я маю стати батьком через три місяці. І я маю велику мрію стояти на своїх двох і тримати дитину на руках. Тому мені дуже треба, і я буду дуже швидко реабілітуватися. Ми його виписали через місяць, і вони разом спускалися на нашому підйомнику з кульками і співали We are, We are the Champions. А в нього скоро народиться син, і він дуже класно ходить, навіть вже без палички, бо він знає, що в нього є оця ціль. І тоді ми зрозуміли, що насправді мрія важливіша за ціль. І ми почали шукати мрії наших пацієнтів. Ми почали їх відшукувати, і ми стали реабілітувати людей в мрію. Бо виявилося, і я знаю, що це зараз дуже дивно прозвучить, що нікому не потрібні ноги і нікому не потрібні руки. Це правда. Нам потрібні ноги, щоб кудись прийти, і руки, щоб щось взяти. І, відповідно, ми маємо знайти, для чого людині ці руки, для цього, для чого людині ці ноги, щоб в нього був привід виходити. І ми сказали, що ми будемо давати можливість нашим пацієнтам досягати їх мрій. В нас був класний пацієнт Макс, який завжди ховав свій протез. Він дуже круто ходив, він дуже швидко навчився. Я до нього якось підійшла і кажу, слухай, ну ти маєш пишатися своїм протезом, бо ми хочемо, щоб наші люди пишалися своїми протезами, бо це частина їх, це те, які вони є зараз, це частина їх історії. І він на мене подивився і сказав, слухай, я я його буду завжди ховати. Я кажу, чому? Він каже, ну, розумієш, мама дуже переживала, що я втратив ногу, і я їй не сказав, що я зараз ставлю протез. Маю мрію, щоб вона відкрила двері, а я стою, нібито нічого не було. І я завжди буду ховати цей протез, щоб мама думала, що нічого ніколи не було, і я знов маю дві ноги. І це один з тих пацієнтів, який теж дуже-дуже швидко відновлювався, бо він мав таку неймовірну мрію. Була ще одна така дуже щемлива історія. В нас є пацієнтка Руслана. Напевно, ви бачили її історію, дев'ятнадцять років, вона втратила кінцівку, вона військова. І я колись зайшла, коли вона тільки починала з нами реабілітацію, і вона вперше стала в свій протез. Я зайшла і бачу, що вона стоїть і плаче. І я кажу, Руслана, там щось не так, може в тебе болить нога. А вона плаче. Я кажу, щось не так. Ну скажи мені, що протез тисне? Вона каже, ти не розумієш. Вперше за останні півроку я бачу два кросівка. І від того мені так круто, я хочу їх зафотографувати, я хочу зробити мільйон фотографій, бо я тепер нормальна. Я кажу, слухай, ти навіть ходити ще не вмієш, ти ще першого кроку не зробила. А вона на мене дивиться, каже, але в мене вже два кросівка, розумієш? І я можу прокидатися зранку і бачити два кросівка. І тоді ми зрозуміли, що, знаєте, це відчуття нормальності, воно дуже часто важливіше навіть за нормальність. І ми намагаємося повернути нашим пацієнтам не лише відчуття нормальності, але й нормальність. Ми собі дали слово, що ми будемо повертати не просто штучні кінцівки, ми будемо повертати людям частини тіла, бо вони є люди майбутнього. Якщо ми хочемо всі довго жити, сто-сто двадцять років, то частини нашого тіла будуть рано чи пізно запротезовані. Ці люди – це прототипи майбутнього. На них тестується зараз, де буде батарея, чи буде тепла рука, чи буде ця рука відчувати тепло. Ми, до речі, дуже довго говорили нашим пацієнтам, що ми вам зможемо повернути майже все. Але ми ніколи не зможемо вам повернути відчуття того, що горнятка тепла. Але є плюси, типу ви ніколи не будете, а, а, ніколи, ніколи не будете брати горячі, вам можете брати навіть а, пательню. Але нещодавно зробили нове відкриття, і тепер людина може відчувати імпульс і знати, що горнятка тепла. Тобто все так дуже швидко рухається, і ми хочемо подарувати цю можливість нашим пацієнтам відчувати, що це насправді їх власна рука. Ми пообіцяли нашим пацієнтам, що ми будемо відтворювати татуювання, бо дуже часто хлопці кажуть, типу, там фіг з ногою, дуже шкода татуювань. Нещодавно один наш пацієнт стояв, в нього така висока ампутація правої ноги, і він стоїть, стоїть і каже, слухайте, оце добре, що в мене праву відірвало, а не ліву. Я кажу, чому? Він каже, ото на правій дуже погані нігті були. Ото якщо б ліву відірвала, я буду дуже злий. А так право, ну Бог з ним, такі нігті були погані.
Дуже часто вони кажуть, типа, дайте, а можна на десять сантиметрів вище, бо реально, якщо немає двох кінцівок, то можна підняти пацієнта. І вони теж це, типа, плюсик, плюсик вважають. Дуже багато жартують, насправді, з цього приводу, і в нас, ну, такі дуже-дуже-дуже позитивно. І ми сказали, що будемо повертати нашим пацієнтам татуювання, ми будемо робити їм круті культеприймачі, щоб вони подобались їм, бо ми розуміємо, що ми будемо країною з інвалідністю. Ми розуміємо, що це буде частина картинки майбутнього України. І ми хочемо бачити тих самих людей, які постраждали внаслідок війни, бо вони вже є. Але ми хочемо бачити їх з крутими протезами. Ми хочемо бачити їх а, зі шрамами, а не з рама, з ранами, бо з шрамами можна жити. І ми хочемо їх а, привести до того, щоб вони спокійно розповідали про свої історії. А в мене, в нас є один пацієнт, ми з ним розмовляли якось, і я йому сказала, слухай, ну шкода, ну типу втратив дві кінцівки. Я зазвичай такого не говорю, але дуже класний пацієнт. Він на мене подивився і сказав, а мені не шкода. В смислі шкода? Я кажу, ну шкода, ну блін, дві кінцівки, складна ампутація, декілька реампутацій. Він мені сказав, слухай, Олю, я хочу, щоб всі знали, що це мій внесок в перемогу України. І я хочу, щоб люди знали, що я це зробив. Я втратив ці ноги, це мій внесок. Я жодної хвилини не жартую через те, що зі мною сталося, бо я мав щось віддати цій країні. Мама народила мене для війни, я повоював. Єдина річ, про яку я шкодую, що я не можу повернутися на війну. Переважна більшість наших пацієнтів шкодують через те, що вони не можуть повертатися і не можуть воювати далі. І це а, насправді, але багато хто повертається. Це насправді дуже щемливо. Ми їх лишаємо з, з нами, бо вони можуть робити якісь круті речі для інших пацієнтів. Рік тому в нас нічого не було. В нас не було локацій, в нас не було місця, в нас не було грошей, грошей, і ми нічого не знали про протезування. Рік по тому ми маємо Superhumans Center, ми маємо більше сорока виписаних пацієнтів, які ходять щодня. Ми будуємо центр реконструкції обличчя і тіла, бо реконструктивна хірургія дуже-дуже важлива. Ми відкриваємо наш наступний центр в Харкові, і майже щодня ми випускаємо людей на своїх двох. А, знаєте, колись читала інтерв'ю одного олімпійського чемпіона з плавання, і він сказав таку фразу, його спитали, скажіть, будь ласка, що найскладніше а, в, на шляху отримання олімпійської медалі? Він подумав і сказав, найскладніше – це стрибнути в басейн. Так от, насправді, найскладніше – це щось розпочати. Але якщо ваша мрія більше за вас, а саме так воно було в нас, ми розуміли, що ми маємо це зробити, то Всесвіт завжди буде на вашому боці, я впевнена. І я вам того бажаю.